Юну жительку Умані на вулиці Леніна зупинила незнайомка і запитала, котра година. Розпочавши розмову, дівчина вже не змогла відвести від шахрайки очей та почала залякувати уманчанку порчею. Позбутися неприємного товариства дівчині вдалося не одразу.
Вона йшла далі за мною, говорила мені у спину. Е, Далі я розвернулася і зустрілася з нею поглядом, очима. І мені зразу ж стало погано. І вона мені м, далі нач- почала знову говорити, м, далі знову почала говорити про те, е, що я б тобі могла допомогти, дай мені гроші.
Наче під гіпнозом дівчина віддала циганці гроші і золоті прикраси. Через деякий час подібна історія трапилася вже із сорокап'ятирічною жителькою Умані.
Підійшовши до жительки міста Умань сімдесят сьомого року народження, запропонувавши погадати, е, зловживаючи її довірою та шляхом обману заволоділа її грошима та золотими виробами.
Оперативники затримали цю пройдисвідку у Кам'янець-Подільському. двадцятисемирічна громадянка ромської національності була раніше судима за скоєння аналогічних злочинів. Нині проти неї порушена кримінальна справа за статтею сто дев'яносто частиною другою Кримінального кодексу України. Ведеться слідство.